Тільки вельми бажані гості. Велике інтерв'ю.
Шановне панство, радий вітати вас на 107.3. Всім привіт, ви слухаєте Інформатор FM. Ну і ми тут, щоб завжди заряджати вас цікавими розмовами, несподіваними темами та, звісно ж, правильною музикою. Сьогодні у нас в студії особливий гість, хоча повинні були бути гості, але поки гість, вони дойдуть <laughs> до нас обов'язково. Людина, яка вміє створювати атмосферу, ну я так його знаю, розгойдувати зали та дивувати навіть найвибагливіших слухачів. Я вам гарантую, нудно сьогодні не буде як ні на інтерв'ю, ні ввечері. Вони, їх багато, приїхали сьогодні в Дніпро, хто в гості, хто додому, в рамках концертного туру YouTube-проекту «Шпигун» від Stadium Family. І якщо ви не в темі, настав час дізнатися, що ж це за явище. Говоритимемо про найцікавіше, про тур, про те, що залишається за лаштунками, і, звісно ж, про енергію живих виступів. Друзі, зустрічайте, сьогодні у нас в гостях нарешті ведучий, комік, волонтер, актор, почесний дніпрянин, за моєю версією, друзі, Фіма Константиновський. Вітаю тебе!
Вітаю, окремий респект за наголос прізвища, це навіть <laughs> не всім вдається, так, але все правильно. Усім привіт, шановні слухачі. Так, на жаль, Кирило не зміг, як не зміг, тому що ми сьогодні в рекавері-центрі у наших військових, в лікарні теж виступаємо, тому я від'їхав, а пацани залишилися підіймати настрій військовим, але я думаю, що я один впораюсь.
Ну так, сьогодні ще повинен до нас був добігти Кирило Ганін, це, я як його називаю, нічний кошмар русні в кацапні в чат-рулетці.
Так. Так.
Але, ну, сьогодні Фіма, радий бачити тебе, я давно за тобою слідкую, і все, як ткач, який до нас ніяк не добіжить, але все...
А він взагалі бігати не любить, знаєш.
Ну, то я <laughs> навіть Ласточкін заходив з вашої команди. До речі, про Ласточкіна це правда?
Так, це правда, він мобілізувався, я йому передаю величезний привіт. Я йому писав, він читав, але не відповідав. Я так розумію, що часу немає. Ну, одразу скажу за Ластіка, тому що ми так його називаємо між собою, це наш товариш. От, ми хвилюємось, але там я бачив різні коментарі, я вам скажу, що він пішов не в піар-відділ там як бригади, а він пішов як військовий, як дронщик, тому
Ну, там я бачив і днями Міша Крупін начебто теж мобілізувався. Ну, тут якось...
так, всі рівні, всі рівні, це правда.
Друзі, ми всі, якщо потрібно, ми там будемо, хоча і лячно.
Так, про шпигуна.
Так.
Якщо хто не знає, я до Фіми, в мене багато, багато питань, але ну сьогодні не його бенефіс, на жаль. Сьогодні в нас YouTube проект «Шпигун», він в концертному форматі, тур Україною, і сьогодні ви доїхали до Дніпра. «Шпигун» – це більше про гру, перформанс чи якийсь експеримент над людьми? Що це? Бо останні два випуски я зовсім не розумію, що там у вас особливо між деякими учасниками.
Диви, шпигун – це про людяність, <laughs> про те, як вона є на початку випуску і потім зникає, коли відкриваються ролі. І це про блеф, мабуть, так само. Шпигун – це YouTube-проєкт, який ми запустили, якщо не помиляюсь, десь рік тому. У нас є склад, це Сергій Середа, це Андрій Рибак, це Настя Ткаченко, це я, це Кирило Ганін і це Ваня Кухарчук, мій краш.
Ну, і мені теж краще. Я так дуже, дуже бажання було, щоб він доїхав, але я якось ви дойдете до нас.
Ми, люди, я думаю...
І зоряні гості ж є.
Так, є гості. В нас сьогодні будуть брати Борисенко. Я просто поясню в цілому, хто це.
Хто це?
<laughs> Ні, я думаю, хто це, ну, дніпряни як мінімум знають. От ми вирішили робити, ми робили рік зйомки на YouTube каналі Stadium Family, ми запускали, ми перевіряли, ми дивилися і вирішили в цьому році зробити перший тур, і ми вирішили зробити перший тур містами учасників. Тобто ми були в Житомирі, звідки і Рибак, і Ваня, і в Вінниці були, і в Києві були, звісно.
Ваня.
Там, ну, в Дніпрі це, ну, а як? А як в Дніпро не приїхати?
Ну так, без мене.
Так, я дуже радий приїжджати завжди в Дніпро. І
Тим більше тата твій просив, щоб ви заїхали, так?
так, ну, треба <laughs> трошки мекнути. От. І сьогодні я знаю, як люди сидять в залі, як вони грають, як вони самі намагаються вгадати, хто з учасників «Шпигун». І це дуже прикольно, тому що от я обожнюю такі проекти, коли ти дивишся і граєш разом з тими, хто на екрані. От, наприклад, «Поле» на новому каналі через це достатньо популярний проект, тому що ти граєш, ти теж, в тебе є інтрига, це як там серіал дивитись.
Поправка для слухачів, Фіма є і ведучим.
Так, ну
Гри поле, ну хто не знає.
я взагалі телеведучий, але я насамперед дніпрянин, і я дуже радий бути вдома. От, сьогодні в нас планується повна зала. Є там пару квиточків, які ще не продалися, але я думаю, що якраз зазвичай в останній день вони і продаються.
Ну, зараз хто послухає інтерв'ю, вони і прийдуть обов'язково і куплять ці квитки.
О 7:00 в ДК «Шинник».
Ми всіх чекаємо, так, розумієш, що це достатньо далеко. <laughs> Таке розташування центру не дуже центрове.
Але для гарного настрою ніяких...
А можна і з'їздити, так.
Що було найнеочікуванішим відкриттям під час от створення проекту, ну, от коли ви почали його, і як він йшов, якось він намагався там піти якимись іншими шляхами. Що було неочікувано?
Неочікувано, знаєш що? Що люди, ми зібрались достатньо випадково. Оцей склад учасників, я не можу сказати, що ми прям близькі друзі. Ми, звісно, всі перетиналися і в Лізі сміху, і на різних YouTube-проєктах. Для мене було неочікувано те, що ми отак сіли за стіл, і наче ми там все життя в такому
Поговоримо про те,
Угу.
складі і жили десь в будиночку. От тому оці всі якісь лінії сюжетні між Кирилом та Насті, між мною та Ванією.
Ну, це не награно.
Це не награно. Мені дуже подобається, що в цьому складі. Ну, мені в цілому подобається, коли люди приємні і в житті. Тобто, який би не був талановитий артист, якщо він неприємна людина, з нею буде важко. І я б не хотів з нею працювати. Такий в мене принцип.
Ну, тобто сьогодні так все чесно і буде і на грі ввечері.
Абсолютно, абсолютно чесно, ми немає такого, що ми спеціально там показуємо людям на концертах ті там сварки, які зазвичай вони бачать в YouTube.
Ну, воно не награно. Я навіть, от, коли була Альона Альона, я навіть почав якось, думаю, ну, зараз між Настею та Кирилом буде бійка.
Так. Ну, насправді я хочу відкрити таємницю для наших слухачів. Вони пара, так, вони разом, і ви знаєте, їм дуже важко імітувати те, що вони начебто сваряться, і вони стримують.
<laughs> Тому в них така синергія.
Як тільки пауза, вони пристрасно цілуються щоразу. Це просто
Ну, от завтра 1+1 і напишуть нам все, таблоїди.
так, неймовірна історія кохання, правда про зірок.
Скажи,
От, тому так, для нас це такий новий досвід показувати концерт людям. Ми на зйомках, в нас немає навіть глядачів, там є просто люди, які як масовка, вони створюють атмосферу такі. От, але от так прям прийти в концертну залу, нам було дуже цікаво, як це все працює, як показує. І ми теж достатньо дивно почати з Києва одразу, з тисячі людей. Але в цьому є сенс.
а чи є умовний кодекс у шпигуна, ну, правила, які ви ніколи не порушуєте?
Ми намагаємося <clears throat> ми намагаємося одне одного не перебивати. Це такий кодекс, який ми між собою <laughs> начебто домовились, але це майже не працює, це неможливо. Це неможливо.
Але є Ваня Кухарчук, так.
Є Ваня Кухарчук, який постійно щось ляпне, він живе в своєму маленькому всесвіті.
От, тому такого кодексу нема. В мене є такий прикол, що якщо я шпигун, якщо нас двоє шпигунів, в нас є умовний знак. Там є перше коло, це коли ми самі граємо, є один шпигун. Потім, коли до нас доєднується якийсь гість, там два шпигуни.
Ну, до речі, я ніколи ось ці знаки не бачив. Можливо, вам в кінці потрібно якось розказати глядачам. Ось був такий знак, і, можливо, показати, як вони між собою його показали.
А ми завтикуємо. Ми постійно про це завтикуємо, сказати, який був умовний знак, тому що це, ну, насамперед для шпигунів.
А ви його ніколи.
І от коли я навіть розумію, хто другий шпигун, я не командний гравець. <laughs> Типу, якщо нас, ну, якщо спалять, то спалять одразу обох, тому я одразу проти шпигуна другого шурую.
То, що висаджуєш.
Ну, так.
Ну, що було на останній грі?
Просто коли, наприклад, я такий, це він, це він, це він, і потім там піднімають його картку, і це мафія. Я такий, я ж казав! І я з себе знімаю підозру в плані того, що я теж шпигун, хоча вони вже знають про цей мій прикол.
Ну, до речі, змінилося вже уявлення про живі виступи після туру. От якось ви вже ввійшли в цей ритм.
Чесно, я дуже сумував за такими виступами, за повними залами, тому що це, мабуть, востаннє було ще під час Ліги сміху, коли ми з командою Дніпро їздили. І зараз це, от, знаєте, є такі речі.
Це в літньому театрі я тоді був, було цікаво.
Так.
І тоді Ганін, до речі, заміняв у вас ткача.
Юрку, так. І просто є такі речі, які трошки повертають в мирне життя. І от повна зала, там цей бус гастрольний, що ми постійно кудись їдемо.
Ну, це завжди цікаво.
Це дійсно надихає. Це цікаво.
Ти знаєш, я от не знаю, зараз гумор якось виходить, YouTube гумор, YouTube проекти, вони українські, я не знаю, як там в інших містах, країнах, вони якось виходять на концертні формати. І я не знаю, можливо, це ветерани започаткували це, хто перший пішов саме гру показувати в концертах. Це якийсь тренд наш, особливий, український.
Ти знаєш, не знаю, я ніколи не був, я не так багато знаю YouTube-проєктів іноземних, саме YouTube, я знаю там багато телевізійних, я багато дивлюся американського контенту, але це зараз, ну, він телевізійний насамперед. Чи придумали це ми? Я не думаю, але просто популярність стала така, що...
Ну і у нас формат донати. Ще ось це є.
Так, звісно. Ну, скільки... Я так скажу, що в мене є телеграм-канал, там збір закритий, я постійно там пощу збори, ми щодня, прям щодня. Я ніколи в житті нічим не займався так постійно. Якщо б я ходив до зали так само, як займаюсь каналом, я був би вже якийсь неймовірний качок.
І скільки б я там не писав, все одно ти виходиш до тисячі людей, і там збереться більше. В нас під час концертів є донатна складова, в нас можна там під час першої гри вгадувати шпигуна донатами. Там за кожного є якась сума, куди і він просто надсилає її, і таким чином він думає, що там це там Рибак, Середа чи хтось ще. От. А є там ще різні донати, але за найбільший донат людина, яка, оце, до речі, важливо, можливо, нас слухають ті, хто вже купив квитки або хто планує, за найбільший донат людина може з нами піти пити після. Тобто, ну, відпочивати, так.
Відпочивати. <laughs> Спілкування.
Так, відпочивати афтепаті.
А, о, так.
Після вечірка, хто не знає англійської. Ну, і тому донатна складова для нас важлива, тому що ми постійно збираємо, і це теж для мене важливо, що абсолютно всі учасники Шпигуна, вони свідомі чуваки, і чуваки, і Настя. От, і вони постійно перетворюють, конвертують свою творчість в донати.
Ну, а про тур, от скажи, можливо, якась пісня або фраза з шоу стала для вас символом цього туру? Ну, знаєш, якийсь є тригер, там, оп, і всі сміються.
Ну, Вані це дама валет отбой. Все, він коли думає, що хтось там, дама валет отбой. Все.
До речі, яке найдивніше місце, де ви ночували під час гастролей? Ну, воно був невеличкий, але все ж таки, якийсь топ у вас вже був якийсь.
Ну, ми зазвичай ночували в готелях, не завжди в своїх номерах, там, де доведеться, ми просто там засинаємо одне одного. Оце завжди найважче серед усіх номерів обрати номер, де будуть всі. Ну, тусовочний номер. От, а так, є таке негласне правило серед багатьох артистів, що якщо ти приїжджаєш в місто, не можна жити в готелі, який називається так само, як місто.
Угу. Ну, у нас нема таких <laughs> вже.
Вже.
Ні, є готель.
А що, це досі? Це досі відбувається?
Ні, є готель, але він же такого міста немає.
Так, міста немає, але, блін, я б готель цей, звісно, трошки підробив би. <laughs> Але це дійсно такий прикол, що якщо готель називається як місто, зазвичай воно прям найгірше, що є в місті.
Але знаєш, коли приїжджаєш там десь у Житомир, а готель називається Барселона.
Ну,
Оце класно.
так, ну, є в Києві Братислава, це теж, коротше. Да.
Добре, не буду тебе зараз ще довго мучити. Друзі, сьогодні обов'язково прийдіть і подивіться, що ж таке шпигун. Мій фаворит, ну я признаюсь чесно, мій фаворит – це «Розряд».
Так.
Ну, у вас є багато форматів. Шпигун я тільки нещодавно підсів на нього.
Я гадаю, що і цей формат сьогодні буде вам дуже класний. У нас є останнє питання, яке ми задаємо всім гостям. До речі, перед цим я хотів би спитати, є якісь питання? Ну, ти знаєш, я ж журналісти, вони люблять, там, особливо на регіональних радіостанціях, як ви починали свій путь? А чому ви обрали гумор? Як ви готуєтесь до концерту?
Так.
Які ще тут <laughs> можна спитати, які плани на майбутнє? Ні, а є якесь питання, яке б ти хотів, щоб тобі задали журналісту, але ніколи вони не ставили це питання, але б ти б хотів на нього відповісти.
Цікаве питання. Можливо, це воно і є, яке б я хотів поставити питання. Ти знаєш,
Знаєш, і є таке питання: Фіма, як ти? А ти кажеш, добре. І от оце найкоротше інтерв'ю і клас.
я не можу сказати прям конкретне питання. Найкраще інтерв'ю, найкращий діалог з кимось – це коли людина ставить питання, які йому реально цікаві. От я скажу, як людина, яка до багатьох ходила інтерв'юєрів, там, з усіма там спілкувалася, це одразу видно, коли людина реально цікавиться твоїм життям, твоєю кар'єрою, або просто, ну, відбуває номер. От. Тому якогось конкретного питання нема, але просто головне, щоб це було щиро і дійсно цікавило людину, яка питає. Але ніколи в житті не питайте, чи може бути гумор під час війни. Будь ласка, якщо нас слухають журналісти, видаліть це все собі з усіх нотат.
Або, ну ти ж комік, пожартуй, да?
Ти комік пожартуй. Від цього вже трошки відійшли. Але оце, чи існує гумор під час війни? І ти постійно, чи доречний, так.
Доречний він чи ні? Останнє питання, воно дитяче. Ми всіх запитуємо, ми любимо всі попоїсти. Ну, ти бачиш, ти кинув їсти ведмедиків, я їх підхопив. От в мене є питання, якби ти був їжею, з чим би ти себе асоціював? Хто б ти був з їжі? Ну, ми таке кулінарне шоу збираємо.
Ага. Так, ну я був би пюре.
Пюре.
Ті, хто мене знають, я насправді пюре. Тому що якщо немає зйомок, якщо хтось мені не дзвонить і каже, що там о 9 треба бути там, розпочинаються зйомки. Якщо в мене немає когось, хто мене дьоргає кудись, я пюре. Просто я лежу вдома, в мене не так багато є там різних занять, знаєш, я там не ходжу на якісь мови, майже на спорт не ходжу. Я по життю пюре. Але от коли зйомки починаються, я перетворююсь в молоду картоплю.
Потрібно таку <laughs> з кропчиком. А тоді бліц, швидесенько по твоїх колегам, як ми скажемо.
Кропчиком. Так.
Настя, хто вона?
Ага. Настя? Настя – це оселедець.
Оселедець, Ганін.
Так. Ганін.
Ну, я перша асоціація не дуже. Так, Ганін. Ганін. От сьогодні ми щось їли, щось він.
І щось йому не сподобалося.
Карбонара, карбонара.
Ого!
Так.
Так вибагливо так.
А він завжди такий. Ну, тому що карбонара насправді це просто таке, типу, популярна назва, насправді це не завжди смачно. Але, типу, ну, карбонара.
Макарони по-флотськи, все.
Він Кирило якась молекулярна кухня, знаєш, він завжди намагається бути розумнішим, ніж він є. <laughs> Такі якісь цікаві факти розказує. Коротше, так.
Так, добре. Ну, про середу я знаю, що ти скажеш. Щось одеське, так? Ну, це доречно.
Форшмак, це звісно. Оп.
Так.
Да, валет отбой. От в цей момент зазвичай Ваня каже цю фразу.
<laughs> А Кухарчук.
Ну, Кухарчук — це холодець. Кухарчук — це холодець.
Холодець.
Я, до речі, ночував в нього в Житомирі вдома. Я познайомився з його сім'єю. Блін, класно, класно. От просто коли ми кажемо, ну, невеличкий офтоп, що коли ми кажемо, що Stadium Family, то це дійсно Family. Тобто ми не з усіма, але є такі лінії, які продовжуються і в житті, і Ванька краш.
І у нас залишився рибак.
Рибак? Рибак.
Як сезонна страва, да?
Фалафель.
<laughs> Фалафель.
Рибак фалафель.
Друзі, сьогодні буде неймовірно, дуже смачно сьогодні буде.
Так.
Тому я Фіму не затримую. Сьогодні о 19-й обов'язково у Палаці культури «Шинники» YouTube проект «Шпигун» у концертному форматі.
Так.
Хлопці і дівчина доїхали до нас, а також зіркові гості. Ви не чули, хто це, ви прийдете і всі обомлієте.
Так. Так, і я хотів би ще один ексклюзив сказати, якщо нас дійсно слухають ті, хто планує сьогодні прийти. Ми після концерту, коли йдемо зі сцени, ми потім чекаємо десь 15 хвилин і повертаємось до глядачів, щоб сфотографуватись. Просто якщо ми одразу це робимо, це просто безкінечний вечір, а в нас комендантська. А от ми трошки йдемо, такий лайфхак, що якщо хтось хоче сфоткатися з кимось зі складу, то всі будуть на сцені, але ми йдемо і через 15 хвилин повертаємось.
Добре. Давай так, домовимося. Сьогодні ми про Шпигуна поговорили, а я ж все ж таки хотів з тобою поспілкуватися і про тебе, бо в тебе є багато що розпитати. Коли наступного разу будеш в місті, обов'язково забігай в гості.
А до речі, 24 березня ми будемо зі Stadium Night. Це більшість тих, хто в шпигуні, плюс актори.
Друзі, а це телевізійний проект вже.
Це телевізійний проєкт, у якого є свої правила. Той контент, який ми там робимо, він відрізняється від YouTube проєктів, звісно, тому що у телека є правила, але все одно обличчя знайомі.
Це буде 20 березня, і Фіма прийде не один тоді, він обіцяє з кимось вже прийти <laughs> до нас в гості.
4 березня Stadium Night. Так. Обирайте. Пишіть в коментарях, якщо десь у вас це є.
А ти як скажеш так. Добре, ну а сьогодні всіх чекаємо у ПК «Шинник» на Шпигуні. Хто буде шпигун, знаєте вже ввечері.
До зустрічі.
Поспілкуємося у неформальній обстановці. Велике інтерв'ю.